На фронті майже півтори сотні боїв. Це дані Генштабу за добу. Які напрямки зараз найгарячіші, дізнаємося від речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він зі студією наживо. Пане Андрію, вітаю вас. Які новини маєте з передової?
Доброго ранку, Лілія. Слава Україні! На Харківському напрямку відбулось дев'ять бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Тихе, Вовчанськ, Глибоке, Стариця та Сотницький Козачок. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили сім атак противника біля Берестового, Піщаного та Стельмахівки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять атак російських окупантів в районах населених пунктів Греківка, Невське, Макіївка Луганської області та Терни на Донеччині. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили сім ворожих атак поблизу Спірного, Верхньокам'янського та Виїмки Донецької області. На Краматорському напрямку Сили оборони України зупинили одинадцять спроб противника прорвати оборону в районах Богданівки, Григорівки, Білої Гори, Андріївки, Веселого та Часового Яру Донецької області. На Торецькому напрямку за підтримки авіації ворог здійснив дев'ятнадцять атак неподалік населених пунктів Диліївка, Південне, Північне, Торецьк та Нью-Йорк. На Покровському напрямку українські воїни відбили сорок три штурми в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Калинове, Тимофіївка, Новоселівка Перша, Яснобродівка, Карлівка та Уманське Донецької області, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити українські підрозділи із займаних позицій. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Нетайлове, Георгіївка, Красногорівка, Парасковіївка та Костянтинівка, де ворог дев'ять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку російські загарбники здійснили десять безуспішних штурмів позицій українських військ біля Водяного, Костянтинівки, Урожайного, Рівнополя, Новосілки та Макарівки Донецької області. Тут активно працювала ворожа авіація. Скинули чотирнадцять керованих авіабомб та завдали три авіаудари некерованими авіаційними ракетами. На Гуляйпільському напрямку противник випустив вісімнадцять некерованих авіаційних ракет у районі Чумацького Запорізької області. На Оріхівському напрямку відбулось дев'ять бойових зіткнень в районах Малої Токмачки, Роботиного, Новоандріївки та Щербаків Запорізької області. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили чотири атаки ворога в районі Кринок. Протягом минулої доби відбулось сто сорок одне бойове зіткнення. За минулу добу російські терористи завдали по території України шість ракетних ударів із застосуванням п'ятдесят однієї ракети, шістдесят два авіаційних удари, застосувавши вісімдесят чотири керовані авіаційні бомби. Здійснили понад чотири тисячі обстрілів, дев'яносто чотири з них із реактивних систем залпового вогню. Лілія.
Що відомо про результати бойової роботи наших захисників за добу?
Лілія, учора Збройні сили України вразили одну артилерійську систему та чотири райони зосередження особового складу російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу двісті двадцять російських загарбників, сім танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, сорок дев'ять артилерійських систем, тридцять шість ракет, двадцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шістдесят два автомобіля та тринадцять одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам. З нами наживо з новинами з Генштабу був його речник Андрій Ковальов. Продовжуємо випуск новин. Двоє травмованих унаслідок російської атаки на Миколаївщині. Там окупанти поцілили у приватне господарство. Вибухи лунали і на Херсонщині. Детальніше про ситуацію у південних регіонах розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зі студією наживо. Єлизавето, привіт. Які новини маєш?
Лілію, вітаю. Почну з Миколаївщини. восьмого липня російські військові поцілили ракетою по фермерському господарству. Там, зокрема, внаслідок обстрілу горіло три житлові будинки, а також сухостої. Пізніше стало відомо про двох травмованих – це жінку сорока п'яти років та дитину п'яти років. Їх ушпиталили, про це повідомив Віталій Кім у своєму телеграм-каналі, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Надвечір сьомого липня рятувальники Де Ес Ен Ес також виїжджали на виклик внаслідок російського обстрілу у село Дмитрівка Очаківського району. Та після того, як прибули на виклик, потрапили знову під повторний ворожий удар. На щастя, рятувальники не травмувалися, пошкодили лише пожежний автомобіль. Як повідомили у головному управлінні Де Ес Ен Ес у Миколаївській області, рятувальники встигли вчасно сховатися. Щодо Херсона, російські військові вкрили вогнем корабельний район міста. Ворог вкотре цілеспрямовано атакував житлові будинки. Через прильоти потрощені оселі, господарчі споруди. Минулося без постраждалих. Про це повідомив начальник Херсонської О В А Прокудін. Маємо таку пряму мову очевидців. Давайте подивимось, послухаємо.
Це вчорашня воронка. Оце сюди попало вчора. О, а сьогодні я не, не знаю, куди воно попало. Ну, от, поки поламало. Вчора трошки було, от, поворотку, а сьогодні от далі. Вчора тільки оці окна побило. Волосся було, а сьогодні що то попало сюди. Ну, а там от розбило все ж. Ото сусіди.
Я не успела выйти, просто не успела. Только нога на улицу, так бы меня тут и прибило.
Ото воно влетіло, бачите, всередину криші. І все полетіло сюди.
Первый пролет, второй и третий наш. Все в дыму, стекла. Как мы целые остались.
Також після обіду вчора ворог вкотре атакував Комишанський старостинський округ з артилерії. Інформація щодо постраждалих уточнюється. На цю хвилину це вся така інформація про оперативну ситуацію на півдні. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. За ситуацією на Миколаївщині та Херсонщині пильнує наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Під час нічних розборів завалів житлового будинку у Шевченківському районі Києва знайдено тіло хлопчика. Про це щойно повідомили в Де Ес Ен Ес. Таким чином, кількість загиблих дітей у столиці зросла до чотирьох. Загалом, унаслідок учорашньої атаки по місту загинули двадцять сім осіб, сто сімнадцять постраждали, врятованих семеро. Завали житлового будинку досі розбирають. Усю ніч на місці працювали півсотні рятувальників. Залучено десять спецмашин. Один під'їзд будівлі зруйнований повністю, а решта сильно пошкоджені. Мешканців будинку евакуювали.
Готував е, їду в мікроволновці. Чую, свистить. Як лупануло, а в мене квіточки стоять, і сім, сім мені по голові дало, я впав вниз і по квіточкам виліз в коридор. Одівся, я інвалід без ноги, поки одівся, на п'ятому поверсі живу. Ну, балкон е, розбило.
Там був повністю зруйнований один під'їзд, а також пошкоджені другий, третій, четвертий під'їзди. Також була пожежа в будинку напроти. Але наразі рятувальники все локалізували. Можемо сказати про трьох загиблих. Це одна жінка і дві дитини.
Наостанок нагадую про необхідність економити світло. Через російські обстріли в системі не вистачає струму. Зараз на екрані з'явиться мапа споживання електроенергії по регіонах на сьому тридцять. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Хмельницька, Харківська, Житомирська, Київська та Чернігівська області. Рівень споживання там занадто високий. Енергетики закликають вимкнути всі потужні прилади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Радимо не вмикати кілька енергозатратних приладів одночасно і постійно пам'ятати про ощадливість.